Вітання всім, хто дочекався снапшота ел нуль. Сьогодні у нас його ідейний послідовник Hyperlane та зовсім трішечки Superform. Привіт, мене звати Діма, ви на каналі Khudoev Crypto, і в цьому відео ми розберемось з ключовою відмінністю Hyperlane від ел нуль та зрозуміємо, як зробити кожен свій аккаунт унікальним. А перед початком традиційно запрошую поставити цьому відео вподобайку та доєднатись до нас у YouTube та Telegram. А в останньому ви знайдете абсолютно всі посилання з цього відео. Hyperlane – це перший універсальний модульний кросчейн рівень взаємодії без дозволів. Тобто будь-хто може без дозволу розгорнути Hyperlane у будь-якому блокчейні, незалежно від того, чи це ел один, Rollup чи Appchain, тобто блокчейн, який працює для одного застосунку, дозволяючи цьому ланцюжку безперебійно обмінюватись інформацією з будь-яким іншим блокчейном, у якому теж розгорнуто Hyperlane. Передавати при цьому можна будь-що – ен еф ті, токен, позицію в пулі тощо. ел нуль, у свою чергу, потребує одобрення зі сторони своїх розробників для можливості взаємодії із ним і має спеціальний вайтлист протоколів, куди спочатку треба внести свій. Проте фундаментальною відмінністю є те, які саме дані передає Hyperlane. Коли ми заходимо в оглядач ел нуль і відкриваємо будь-яку завершену транзакцію, ми тут же ж в ел нуль можемо отримати детальну інформацію про обсяг транзакції, токен та дізнатись конкретний протокол, який її викликав. Натомість Hyperlane в собі тримає лише, умовно назвем це, заголовки транзакцій, а для детального огляду пересилає у ті блокчейни, між якими була проведена операція. Тоді виходить, що всі транзакції через Hyperlane рівноцінні і байдуже на обсяги та маршрути? Ну, якщо дивитись із точки зору блокчейну, то так, але ж не блокчейн створює критерії для дропу. Тому все ж краще не нехтувати стандартними в контексті ел нуль обсягом, кількістю транзакцій та смарт-контрактів, задіяними мережами та активними днями, тижнями, місяцями. Щодо інвестицій, то вони тут прям солідні. Тільки за seed раунд проект зібрав вісімнадцять з половиною мільйонів, а серед інвесторів присутній тир один фонд Circle. Так, це саме той Circle, що емітент стейбла ю ес ді сі. Тир два Kraken Ventures, CoinFund та Lead Variant. Твіттер проєкту повен вагомих фондів, інфлів та колег по ринку у підписниках, а Twitter Score оцінює його як чудовий. Варто зауважити, що кількість підписників у шістдесят три тисячі свідчить про те, що ми тут ледь не спочатку. Мета цього відео не дати вам маршрут для копіпасту, а продемонструвати різноманітні актуальні протоколи та їх особливості, які взаємодіють із Hyperlane. Подано це в форматі маршруту, який обов'язково потрібно модифікувати під себе, розтягувати по дням, ба навіть тижням, повторюючись часом якісь окремі взаємодії, як от дешеві транзи на Мерклі або Zero Way. Хоча із цим треба бути обережним. Беручи до уваги останні новини із запрошенням від ел нуль до сибілів здаватись за п'ятнадцять відсотків від дропу і відсіюванням ними тих, хто ганяв ен еф ті від Мерклі та робив явно сибільні транзи в один цент, Можна зробити певні висновки і тут, але посилаючись на модера з офіційного Дискорду і його список протоколів для взаємодії, то бачимо там той же ж Merkly, що дає, можливо, нам зелене світло на використання таких сервісів. Проте це тільки модер, і абузити їх буде не найкращою ідеєю. Включити в маршрут? Можливо, так. Розраховувати суто на них? Точно ні. Конкретно цей шлях буде коштувати нам від двадцяти п'яти доларів і базується на якісній взаємодії із цим проєктом, включаючи проєкт Superform. Якщо коротко, то це cross-chain DeFi агрегатор на базі ел нуль та Hyperchain, який дозволяє внести під відсоток в будь-який DeFi проєкт, в будь-якій мережі будь-який токен. Зібрав на сі ді шість з половиною мільйонів, а в інвесторах тир один Polychain Capital, той же ж Circle і кофаундер біржі BitMEX Артур Хейс. Сумарно за цей маршрут ми отримаємо мінімум тринадцять якісних транзакцій. Якісні вони, бо кожна це взаємодія з ключовими протоколами або залучення нових мереж у своє портфоліо. Доторкнемось до п'ятнадцяти унікальних мереж, список яких ви бачите на екрані. Зберемо як мінімум вісім смарт-контрактів, якщо один протокол чи дапс дорівнює один контракт. Отримаємо роль Early і претендуватимемо на дроп від Superform, якщо занесемо в них і триматимемо бодай п'ятдесят доларів. І тричі провзаємодіємо із основним мостом проєкту. Попереджуючи питання про маршрут типу максимум за мінімум, то скажу, що в кожного свої розуміння цих слів. Проте під час перегляду можна сміливо зрозуміти, де, як і скільки взаємодій можна набити на умовні п'ять, десять, п'ятнадцять доларів. А також не варто виключати той факт, що проєкт іще буде розвиватись і ми скоріше за все зустрінемо на його основі ігри чи якісь інші дапси, де одна транзакція буде обходитись нам в десять-п'ятнадцять центів. Перед самими взаємодіями я поповнюю ті мережі, в яких буду здійснювати операції, і ігнорую ті, де буде умовне торкання і одностороння транзакція, яка не вимагатиме зворотних дій. А значення, на які поповнював, вказую із запасом на випадок фейлів з транзакціями та прогрівом через певний час. У мене основні це Arbitrum, Base, B S C, Avalanche, Manta. Також нам знадобиться об'єм, який ми будемо ганяти, із якого буде списана частина комісій. Звісно, більше краще, але доларів тридцять-сорок буде достатньо. Манту та Base поповнював через Merkly Hyperlane за долар. Поповнив би так всі, але ще недоступно багато мереж. Інше через Bungee Refuel або з біржі. Також наперед для себе варто зрозуміти, чи будеш ти тільки торкатись Superform, чи занесеш до них ліквідності в стейкінг. Для розуміння скажу, що гаманці із депозитом від шестисот доларів можуть претендувати на топ чотири тисячі адрес. Особисто занесу сотню доларів, що й продемонструю на відео. Після того, як ми для себе зрозуміли, які мережі використовуємо, який об'єм будемо ганяти, будемо закидати в Superform чи не будемо, подбали про встановлення гаманців, якщо це потрібно, та підготували абсолютно все для того, щоб не відволікатися від маршруту, можемо переходити до першого кроку. У мене це свап на Trader Joe або Odos. Я обираю Odos, ви за бажанням. Натискаємо Launch DApp.
Одразу приєднуємось, міняємо мережу на Arbitrum, міняємо в гаманці. Далі внизу набираємо на вибір токену, вертаємось в методичку, копіюємо смарт-адресу токену T I A, вертаємось на Odos, натискаємо Add Custom Token, вставляємо, натискаємо пошук, знайшли наш токен, натискаємо Add. Далі вписуємо його назву, обираємо та вводимо кількість, яку будемо ганяти. У мене це приблизно п'ятсот двадцять доларів. Натискаю Swap. Підтверджую транзакцію. Після успішного свапу закриваю цю сторінку і йду далі на міст I B C Fun. Тут обираю Arbitrum, далі токен T I A. Внизу обираю мережу Neutron та теж токен T I A. Приєдную гаманець. Далі натискаю на приєднання другого гаманця, у мене це Keplr, Approve та перекидаю весь об'єм. Натискаю Preview, Submit. Одразу можемо бачити тут, що взаємодіємо із Hyperlane та підтверджую транзакцію. Після успішного трансферу вертаюся до гайду та натискаю на міст Nexus. Тут одразу справа приєдную гаманець. Тут міняю послідовність так, щоб в мене з Нейтрона йшла транзакція у Celestia. Натискаю Приєднати гаманець, обираю Keplr, Approve. Тут натискаю максимум, забираю останнє число, тут натискаю Self та натискаю Continue. Send to Celestia. Натискаю Approve. Після успішної транзакції вертаюсь до гайду, натискаю на посилання Zero Way. Тут бачимо, що я одразу приєднався, ви ж просто приєднуєте гаманець. Тут обираємо Arbitrum, а справа обираємо Scroll. Далі натискаємо Mint, підтверджуємо транзакцію. Після успішного мінту натискаємо Bridge та підтверджуємо і його. Після успішної транзакції йдемо назад до гайду. Тут бачимо, що нам потрібно зробити міст з Celestia в Manta на I B C Fun. Вертаємось на міст I B C Fun і створюємо новий трансфер з Celestia в Manta. Якщо раніше не додавали мережі, апрувимо та міняємо мережу. Тут знову ж натискаємо Max. Тут можемо трішки змінити кількість, залишивши декілька центів у мережі Celestia. Одразу бачимо, що за комісію ми будемо платити з об'єму. Натискаємо далі Preview Route та Submit. Знову ж можемо впевнитись, що взаємодіємо з Hyperlane та натискаємо Approve. Після успішної транзакції вертаємось до нашого маршруту. Бачимо, що в нас далі знову взаємодія на Nexus. Вертаємось до нього, закриваємо це вікно та обираємо Bridge з Manta у Neutron. Знову ж таки натискаємо максимум. Далі натискаємо Self та Continue. І тут натискаємо Send to Neutron. Підтверджуємо транзакцію. І після успішної цієї транзакції створюємо міст з Нейтрона до Arbitrum. Обираємо токен T I A, натискаємо максимум, Self, перевіряємо обов'язково, щоб була правильна адреса, та далі Continue. Send to Arbitrum. Approve. Якщо транзакція зафейлилась, закриваємо це вікно, натискаємо знову Max і змінюємо баланс так, щоб залишити якийсь amount у мережі Neutron. Перевіряємо, чи правильно введений гаманець, натискаємо Continue. І ще раз надсилаємо в Arbitrum.
Approve. І бачимо, що транзакція надіслалась успішно. Після цього вертаємось назад до гайду, переходимо на Odos, знову ж приєднуємось. Тут зверху обираємо наш токен T I A, внизу обираємо якийсь стейблкоін, до прикладу U S D T, натискаємо Max і бачимо, що за ці операції близько дев'яти доларів ми вже оплатили. Я ще близько п'яти-шести доларів буду залишати в монеті T I A для повторного прогріву цих мостів через якийсь час. Вводжу тут необхідну кількість, внизу обираю ефір та вертаюся назад. Вчасно замітивши великий slippage, я переходжу на Trader Joe, тут теж можна робити свапи, я вже приконектився, перевірив, бачу, що тут вигідніше буде зробити цей свап, натискаю Approve. Максимум, далі Approve. І натискаю Swap. Підтверджую транзакцію. І після успішної транзакції вертаюсь назад до гайду. Далі буду переходити до свапу на Squid Router. Тут варто пояснити, що це буде свап для того, щоб взаємодіяти з мостом та мережею Injective, а самі бріджі тут можуть тривати і декілька годин. Тому на свій страх та ризик робіть або не робіть цю дію. Я все ж про взаємодію маленькою сумою, чисто для того, аби відмітитись. Натискаю на посилання, приєдную гаманець. Тут одразу правильно обраний шлях. Я вводжу приблизно сім-вісім доларів. Далі натискаю Add Address, обираю Keplr, Approve. Ще раз, бачу, скільки мені прийде, та натискаю Submit. Підтверджую транзакцію в гаманці. Одразу бачимо, що приблизний час виконання тридцять хвилин, тому переходжу далі до гайду. Тут натискаю на Injective Bridge, і навіть попри те, що моя транзакція ще не дійшла, я приєднуюсь та буду відслідковувати той момент, коли вона прийде. Додаю мережу за необхідності, міняю мережу, натискаю ще раз «Приєднати гаманець», обираю Keplr, далі переходжу в сам Keplr, тут зліва натискаю на три лінії, далі Manage Chain і обираю, щоб було видно Injective. Також можна обрати Celestia, натискаю «Зберегти». І далі можу слідкувати собі в Keplr, чи надійшли мої кошти, чи ні. Після цього вертаюсь до маршруту і переходжу на WOMEX. Приєдную свій гаманець, MetaMask, обираю тут Hyperlane, зліва Base, а справа Optimism. Міняю мережу, ще раз міняю мережу, бачу, скільки буде коштувати газ, бачимо, скільки буде коштувати Mint, натискаю Mint. Підтверджую транзакцію, далі натискаю Bridge та підтверджую транзакцію. Після того, як ми бачимо, що наша N F T успішно надіслана, вертаємось до гайду та на Trader Joe або Odos робимо свап для того, аби покласти кошти у Superform. Також варто розуміти, що тут можна занести і вивести одразу кошти, або й взагалі не робити цей свап і занести кошти в ефірі. Я все ж буду лочити свої кошти на певний час, тому переходжу на Trader Joe, обираю мережу Arbitrum, міняю і тут свапаю в U S D T. Вводжу кількість, яку хочу отримати, та натискаю Swap.
Підтверджую транзакцію. Після успішної транзакції переходжу до гайду. А тут вам перед тим, як перейти на Superform, потрібно буде зайти на Galaxy, пройти нескладні завдання та заклеймити поінти буквально за один цент. Це потрібно нам для того, аби Superform дозволив нам зробити депозит. Далі вертаюся, натискаю на Superform. Мене одразу приєднало, ви в разі чого справа зверху приєднуєте свій гаманець. Так як в мене ю ес ді ти я відсортував собі по цій монеті, ви ж згідно ваших вподобань теж сортуєте для простоти пошуку. Далі вертаємось на головну сторінку. Тут одразу обираємо, щоб показувало найбільший Т В Л з самого верху. Та тут обираємо той протокол, в якого вигідний нам відсоток, хороший Т В Л. Та що найголовніше, тут обираємо таку мережу, в якій будемо створювати депозит, щоб вона відрізнялася від нашої основної. У мене це буде Yearn на полігоні. Натискаю справа депозит. Тут Open Bag, тут розкриваю. Далі знизу натискаю Обрати. Тут Arbitrum. Забираю Binance, обираю свій ю ес ді ти, натискаю максимум. Та тут відкриваю детальний огляд. І тут бачимо одразу, скільки в токенах протоколу ми отримаємо, скільки це буде в перерахунку на долар. Далі, гортаючи нижче, бачимо, який міст буде задіяний. І найголовніше, тут поки що не пише, що ця операція буде відбуватися через Hyperlane. Внизу натискаємо Simulate, далі Approve, апрувимо нашу кількість, далі Approve. Натискаємо ще раз Resimulate, ще раз підписуємо Approve, підписати, бачимо, яку комісію заплатимо, та натискаємо депозит. Підтверджуємо транзакцію та бачимо, що наша транзакція відправлена. Далі ми можемо натиснути на цей хеш та слідкувати за активністю та тими протоколами, через які проходить наша транзакція. Я вже робив один тестовий депозит, в якому чітко видно, що ми взаємодіємо з Hyperlane аж двічі. А сама транзакція за двадцять-тридцять хвилин буде підтверджена. Знову ж таки, вже тут можемо бачити, що ми провзаємодіяли з Hyperlane. Далі, якщо ви бажаєте виводити, зліва натискаємо на портфоліо. Якщо нічого не бачимо, можемо перейти у фільтри та забрати всі, які нам заважають, вернутися. І тут справа натискаємо на Withdraw. Open Bag. Знизу натискаємо на Обрати токен та можемо обрати для виводу ту мережу та той токен, який бажаємо. Тут теж можливо обрати іншу мережу, яка відрізняється від депозитної, для того, аби ще раз через вивід провзаємодіяти із Hyperlane. Я ж вивода робити не буду, тому переходжу назад до маршруту. І далі переходжу до наступного кроку, це Cross-Chain Swap, для того, щоб отримати токен зет бі сі у мережі бі ес кей. Також для цього можна поповнити свою мережу бі ес кей з біржі, аби не робити Cross-Chain Swap, і тоді просто зробити свап на PancakeSwap. У мене присутній баланс, тому переходжу на PancakeSwap, міняю мережу. Тут знизу обираю зет бі сі, зверху токен, з якого буду робити свап, та роблю свап об'ємом мінімум у п'ять доларів. Такий об'єм нам знадобиться для того, щоб потім оплатити зворотню транзакцію. Я вводжу десять, натискаю Swap, Confirm.
Тут вводжу кількість, яку збираюся обмінювати. Далі Approve, підписати. І якщо тут ми бачимо великий газ, то натискаємо на олівець, розширені. І в разі, якщо ми під'єднані до Anchor R P C, тут міняємо з трьох на один. Зберегти. Бачимо, що транзакція коштує втричі дешевше. Натискаємо підтвердити. Після успішної транзакції вертаємось до маршруту і переходимо до Nautilus Bridge. Тут приєднуємо гаманець, MetaMask. Будемо робити брідж спочатку з Binance в Nautilus. Обираємо наш токен, натискаємо максимум, Self та Continue. Send to Nautilus. Тут натискаємо максимум, далі міняємо газ, Approve. Знову міняємо газ та надсилаємо транзакцію. Після того, як наша транзакція була успішно відправлена, можемо не очікувати, поки тут анімація дійде до кінця. Я не раджу їй довіряти, краще закрити це вікно, змінити road, обрати токен та подивитися, чи вони прийшли. Далі натискаю максимум та шукаю тут такий баланс, який пропустить мене для того, аби здійснити брідж. У мене це триста дев'яносто чотири, тобто приблизно сорок шість токенів з B C піде на газ. Натискаю Continue, Send, додаю мережу, міняю та підписую транзакцію, не дивлячись на те, що тут неправильно вказана кількість. Підтвердити. Бачимо знизу підтвердження, що наша транзакція відбулася успішно. Вертаємось на PancakeSwap, міняємо мережу на B N B, тут міняємо послідовність, натискаємо максимум та бачимо, що приблизно долар і дванадцять центів ми заплатили за зворотній брідж. За бажанням можемо свапнути назад в ту монету, в яку нам завгодно. Я ж залишу ці активи для повторного використання. Далі я відкриваю Keplr, бачу, що мої токени I N J вже надійшли. Переходжу до мосту Injective, приєдную гаманець Keplr. Тут дивлюсь, що в мене шлях був із мережі Injective до I N E V M. Натискаю максимум, Self та Continue, Send, Approve. І бачу, що моя транзакція була успішно надіслана. Далі можу закрити це вікно, поміняти напрямок та бачу, що моя транзакція успішно пройшла. Знову натискаю максимум, Self. На превелике щастя, вона відбулась швидше, ніж декілька годин, ба навіть швидше, ніж п'ять хвилин, тому за бажанням можемо зробити зворотній брідж або піти далі по списку. Я натискаю далі на Мерклі, приєдную гаманець. Тут слідкую, щоб в мене був обраний Hyperlane та N F T Bridge. В мережах обираю Avalanche, а з іншої сторони залишаю Celo. Натискаю Mint, міняю мережу, підтверджую транзакцію та натискаю Bridge. Бачимо, що комісія саме за цей роад складає близько тридцяти центів. Натискаємо Підтвердити. Після успішної відправки транзакції вертаємось назад до послідовності. Бачимо, що в мене тут Injective Bridge, переходжу до нього і роблю зворотню транзакцію. Натискаю Максимум, Self, Continue, Send, міняю мережу, Підтверджую транзакцію. Далі одразу бачимо, що транзакція відбулася успішно. І на цьому перше коло моїх взаємодій підійшло до кінця, та ми завершили цей маршрут. Також варто розуміти, що ці всі дії можна повторювати через певний час, можна міняти їхню послідовність, міняти цілими блоками, тобто не робити тут послідовність I B C Fund, далі Nexus, далі знов I B C Fund, далі Nexus. Можна провзаємодіяти окремо з Nexus в один день, далі з мостом I B C Fund через два дні. Тобто тут унікальність ваших аккаунтів залежить абсолютно від вашої уяви. Також токени, які в мене залишились після взаємодії із мостами, я залишу в себе на балансі для повторення цих всіх дій та прогріву свого аккаунту. Ви ж за бажанням можете вивести все назад у свій бажаний токен. Також забув проробити це на відео, бо вже раніше зробив цей крок, але нам потрібно буде після того, як ми зробили депозит у Superform, перейти до гільдії та заклеймити роль Early, а після цього долучитись до Discord серверу. Думаю, такий детальний розбір точно заслуговує на вподобайку та підписку на канал. Напам'ятовую, що у нашому телеграмі ти знайдеш усі посилання з цього відео. Також запрошую в коментарях поділитись своєю думкою про відео, проєкти, чи заносиш і скільки заносиш в Superform, який аккаунт збираєшся робити, і якщо вже на момент твого перегляду ел нуль тобі вже насипав, то обов'язково цим поділитись. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.